Не вдасться назбирати прям велику кількість якоїсь вибухівки, якихось коктейлів, то можна вже, напевно, буде скрафтити і забрати оце серце, якраз що ось тут знаходиться. Воно, в принципі, так відкрито. Можливо, там от можна прям всередину спробувати заїхати в, в амбар і стріляти його, кидати на машині. Вони не будуть не доставати, просто доведеться велику кількість набоїв, але це буде безпечно, ти там перестрілюєш і буде непогано. Йому зараз можна якраз, до речі, поглянути. Чи, чи він прихований? Там лише трактор на виїзді, можливо, він перегородив, що вона машина не пролізе. Звідси машину взагалі не видно. Вона не примальовується. І потім сюди забрати ще. Там був якийсь, ну там запаси, ну там по їжі один був, наче випав ось такий airdrop, і один по набоях. Ну він йде як скупчення. Це скупчення зомбі було в місті, там де Джигернаута стріляли ми.